Ми сьогодні, я скажу все-таки, хто буде з дизайнерів, не буду акцентувати увагу, який одяг вони привезуть. Я думаю, що всі прийдуть, всі ми зможемо побачити. Але надзвичайно цікаво те, що сказав Олександр Іванович, що те нереальне можна зробити реальним. Чому? Тому що Андре Тан, ми його бачили з екрану телевізора, і коли я пам'ятаю, і мені це дуже запам'яталося у, в лютому місяці, коли ми проводили перші наші дні моди, ми тільки починали, і, і були так, і що це нереально, що запросити відомих дизайнерів, що це дуже дорого коштує, і це
І сміялися ще з того.
Це й дорого коштує.
було та, це і дорого, але це реально, тому що ми от змогли запросити Оксану Караванську, а зараз ми запросили, і людина радо відгукнулася, і у нас на показах буде Андре Тан. Потім буде Христина Бобкова, це відомі дизайнери.
При допомозі Атріуму.
Так, так, так. Без матеріальної допомоги наших партнерів ми не змогли б ані цей захід провести, ані запросити відомих людей, бо всі ви це розумієте і всі ми це розуміємо, що це надзвичайно дорого. І коли приїжджають ті люди, вони привозять своє ім'я, свій бренд, і таким чином це коштує певні гроші. Буде модний дім Ріто, буде Людмила Комардіна, ви її мали можливість вже бачити, надзвичайно цікаві сукні будуть, такі вечірні, весільні, коктейльні. Будуть дизайнери з Одеси, з Вінниці, з Львов, зі Львова, з Івано-Франківська і, звичайно, з Тернополя. І в мене є одна перспектива, якщо вийде у нас, то на перспективу все-таки я б хотіла робити студентський показ. Це мають бути запрошені гості і має бути день наших дизайнерів Тернополя і Тернополя, області і так далі, тобто наших підприємців тернопільських.
Окремий день.
Це має бути окремий день, коли вони повинні представляти себе і рекламувати себе, бо для чого ж ми робимо тернопільські дні моди? Я от знаю з досвіду, з тим, як спілкуюся з іншими людьми, у Вінниці є дуже велика кількість, вони кажуть, що у нас сімнадцять-вісімнадцять дизайнерів своїх. Це не обов'язково дизайнери, це підприємства, які займаються виготовленням одягу, таким чином вони мають можливість зробити собі рекламу і значно дешевше, ніж коштує реклама, я точно знаю, на телебаченні, чи там в газетах, чи в інших засобах масової інформації. Нас з Тернопіль будуть представляти цього разу це ательє «Силует» Юрій Білоус, Оксана Бачинська, Наталі Мода і наша викладач нашого відділення, дизайнер Катерина Тимочко. От таким чином такий загальний короткий.